Знаєте, чому ми прийняли рішення активно просувати РЕПТ, раціонально емоційно-поведінкову терапію, в різних соціальних мережах? І відповідь тут дуже проста, бо цей метод дійсно працює та змінює життя. Ми хочемо, щоб якомога більше людей дізналися про те, що можна жити по-іншому, без постійних тривог, страхів, прокрастинації та відчуття, що ти просто застряг на одному місці. І РЕПТ дає цю можливість. Це не про чудеса, не про магічні пігулки, а про працюючі доказові інструменти, які допомагають. Наша спільнота – це не про маркетинг і конкуренцію. Ми – це люди, які дійсно закохані в РЕПТ та бачать його результати. І так хочеться, щоб ця любов до раціонально-емоційно-поведінкової терапії поширювалась і надалі, щоб іще більше фахівців та клієнтів змогли побачити його силу. Ми не продаємо, ми ділимося, бо раціональна емоційна поведінкова терапія – це наш інструмент для побудови кращого світу. І ми хочемо, щоб про нього дізналися всі, кому він потрібен.